Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Для протидії головній загрозі Альянсу, тут говориться про НАТО, російському тероризму, НАТО проводить у підвищену готовність 300 тисяч військовослужбовців, включаючи головну потужність у повітрі та на морі. Тобто НАТО комплектується і приводить у бойову готовність 300 тисяч військових. Ви, мабуть, пам'ятаєте, ми робили вже розклад, що Росія теж поставила собі завдання 500 тисяч мобілізувати. І ми дивилися, що тільки 3/4 зможуть вони мобілізувати. Не так багато, як вони це хочуть. І так, давайте просто подивимося це питання, як готується НАТО, чи дійсно будуть ці 300 тисяч приводитися у бойову готовність. Як готуються вони? Ну, тут показує, що да, готуються. Знаєте, так, плотненько готуються. Тобто, дійсно, рух у них пішов. Поки що на самому, я так скажу, на самому початку. Це все йде на початку. Хоча є якісь сили, які цьому перешкоджають. Ну, це не виключення, що це росіяни можуть багато щось говорити, так? Але я так скажу, що зараз я краще докладу. А, все, я зрозуміла. Це щоб був мир і спокій. Щоб був... Це знаєте для чого ще? Якщо буде десь якась спалах якийсь буде, щоб це все тихенько, мирненько прибрати. Чи існує дійсно якась загроза, що вони так зараз сполошилися? Ви знаєте, якісь ходять, якісь, ну, я би не сказала, що це чутки, але вони володіють НАТО, я скажу так, НАТО, розвідка НАТО, вони володіють якоюсь інформацією, тою, що ми не володіємо, так? Ось, і вони, я наскільки розумію, у бойову готовність. Ось ці дві карти, сила і колісниця, говорить про те, щоб потім не залишитися без ресурсів. Тобто, для того, щоб бути у бойовій готовності в будь-який момент, де будуть потребуватися, тому що тут я читала і в повітрі, і на морі, і на суші. Тобто тут дуже обширний спектр вони обирають. І ось дивіться, у нас тут на дні від усього розкладу іде імператор. Це говорить про те, що дійсно вони мають наказ звище.
Бути у бойовій готовності, щоб потім, якщо треба, ось швидко реагувати, щоб були вони укомплектовані. Оце є, бачите, карта жменьки, карта нестачі і карта майже в повній комплектації. Це не король, звичайно, але королева – це теж багато, щоб бути хоча б якусь частину мати у будь-який момент підскочити і бути готовим. Бояться вони, що Росія нападе, вірніше не бояться. Є у них така інформація, що Росія збирається нападати на країни НАТО. Або, наприклад, можливо, ядерку, а може ще щось. Давайте подивимось, яка в них інформація. Ну, у них багато є інформації. Дивіться, тут у нас іде, зараз я скажу, я докладу. Дивіться, є дуже багато фейкової інформації, тобто залякування. Тут, в принципі, не показує залякання, але, як би вам пояснити, що карти показують, що іде інформація дуже обширна. Вони, звичайно, її фільтрують, ось, але все рівно є і серйозні. Половина з того є і серйозні погрози. Ось як я це бачу, так ми цього імператора сюди, щоб він у нас тут був. Ось, тобто є і серйозні, да, серйозні залякування є теж. Ось як я це бачу. І це накопичується. Ви знаєте, це вже, ну ще, знаєте, чаша не є повна цієї інформації, але все рівно дуже багато йде інформації в них, і з них половина серйозних погроз. Ось, і тому вони хочуть бути готові до будь-яких, я так розумію, несподіванок навіть. Ось якось так. Тоді давайте запитаємо, а до чого Росія готується? Що американці так сполошилися? Чи дійсно ті 500, що вони? Ну, Росія, в принципі, до якогось перемир'я вони готуються, мої дорогі. До якихось, бачите, це перемир'я. Тут уже є, відбуваються. А ми говорили про це нещодавно. Да, таємні якісь переговори. Через те, що однієї масті король і королева, тут поки що йдуть балачки. Були би тут монети або мечі, я би сказала, що тут конкретно. Поки що йдуть тільки балачки. Але балачки навколо перемир'я. Бачите, ось ці дві карти. І ця говорить про якусь маленьку перемогу, і про якесь перемир'я. Тобто Росія збирається, але це все таємно. Щоб ви розуміли, це все таємно. Не у них це не розголошується. Справжню інформацію ніхто нічого нам не каже. Не нам, не їм.
Ось, але американці про це знають. Ось як я це бачу. А це веде до розвалу. Те, що зараз ось тут перемовляється, це веде до розвалу. До розвалу України чи Росії? Скоріше Росії. До України ні. До України до розвалу України не веде. Угу. Щось я не зовсім. Зараз я подивлюся. А, все. Ні-ні, не до розвалу України, а до розвалу перемоги веде це. Тобто, можна ось так перемогу, остаточну перемогу прогавити. Дійсно, наша влада, ну, думає над цим, да, вони ще точно вони не визначились, але вони йдуть все рівно за якимось планом, за якимсь наказом зверху. У них є, ви знаєте, тут я навіть так скажу, що тут карти показують, що є якісь документи. Є якісь підписані документи, да, ось вам. Тобто наша влада має вже якісь документи. Я тут не бачу ніяких компроматів, хоча ми знаємо, що кожен на кожного роблять це такі, як сказати, за принципом вони таким працюють кругом у світі, один на одного компромати роблять. Ось. Але я бачу тут, що конкретно йде по домовленостях. Дві сторони. Я не бачу тут Захід, НАТО. Це все Росії і України. Ідуть до якихось документів, які, тобто, за сценарієм. У них є давні-давні сценарії є у них. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось це і бояться в НАТО. От саме цих перемовин, ніби ж то так, але не буде для України, не буде перемоги не буде. Через ці перемовини знищується наша перемога. От якось так. І цього, напевно, я так, ну не те, що бояться, вони це очікують, НАТО. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Чекаю на ваші запитання до цієї теми. Слава нашим Збройним силам України!